Привіт-привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Катя і я люблю скрапбукінг. Наступив новий рік, тобто новий блокнот був мені обов'язково потрібен. Тому ось такий варіант дуже простого, швидкого блокноту я підготувала. Якщо цікаво, залишайтесь і давайте працювати. В роботі у мене колекція від Craft O'Clock, це їх передостанній реліз Plum and Caramel. Дуже гарна колекція, сподобалась мені і вирішила я зробити ось такий собі блокнот для себе. В мене є замша, в мене є набір 30 на 30, в мене є вирізалки, все дуже легко і просто. В першу чергу згибаємо навпіл папір. Я підрізала 30 на 30 до розміру 21 см у висоту, і так як листочки А4 будуть, я їх також просто склала навпіл, щоб разом потім все підрівняти. Я ось так формую для себе такі невеличкі зошити, а далі вже разом буду підрівнювати. В принципі, можна обрати будь-який формат. Для мене це такий найзручніший формат, швиденько зігнули А4. Якщо вам не вистачило листочків, можна додати стільки, скільки вам потрібно. Тобто для мене це такий самий робочий варіант, і зазвичай, якщо я роблю або тревел, або такий блокнот, або мідорі, я зазвичай обираю саме такий формат. Ще зручно, тому що якщо, наприклад, все ж таки я хочу щось додати, ці зошити я не прошиваю, відповідно, можна любий листочок дістати і далі додати стільки, скільки вам хочеться. Тому такі формати для мене дуже зручні. Буває так, що я списала весь зошит, я його дістаю, складаю в свій, так скажімо, архів і далі вставляю ще один блок і працюю далі. Тому такий для мене дуже робочий варіант. Так як це такий дуже простий варіант, то і декору буде небагато, і не буде навіть ніякого об'ємного декору, все дуже пласке, через те, що це мідорі і немає такого місця для об'єму великого, тому, відповідно, я навіть мережево тут ніде не використовувала, лише просто вирізалки одна за одною, одна за одною, де-не-де, мені здається, підкладувала лише просто шматочок паперу, аби трішечки вирівняти висоту, але зазвичай просто навіть вирізалка на вирізалку і вже достатньо. В цій колекції дуже різноманітні вирізалки в плані квітів, квіткових композицій і також різних об'єктів. Тому є з чого вибрати, є над чим попрацювати і класний варіант для того, щоб зробити щось гарне. Отже, друга сторінка, ось такий теж, як я зробила тиснення на ньому і, відповідно, трішечки заграла по-іншому сторінку, тому що доволі багато темних кольорів, а хочеться якось трошки розбавити. Це я побачила на першій сторінці, що немає ніяких акцентів, і, відповідно, вже на другій сторінці я додала трішечки білої виробки, і таким чином трошки розбавилися кольори, і виглядає вони більш так насичено щось, чи гармонійно, <laughs> скажімо так. Якщо прям сильно замудритися, то можна додати різні кишеньки, якісь конверти чи ще щось таке. Але для мене це, знаєте, як щоденник свій певного чину, тому мені такі елементи всі не потрібні. І, відповідно, в мене просто звичайні А4 листочки для друку, да, скільки воно, 80 грамів, мені здається, але на них зручно писати і олівцем, і ручкою, тому, відповідно, я залишаю для себе такий варіант. Можливо, якщо на подарунок робити, тоді зазвичай я брала папір десь 150 грамів, але в мене його небагато лишилося, і я подумала, що для себе я звикла для більш тонкого паперу, тому брала той, до якого звикла я. Як бачите, композиції дуже простенькі, нічого складного, тому що в першу чергу це блокнот, тобто ваша увага має бути прикута до того, що, власне, всередині нього записано, а не так, як кожний розділ виглядає. Але все ж таки для того, аби додати якогось шарму трошки блокноту, ось такі невеличкі роздільники я зробила. Так, друга заготовочка готова, роздільник, і тепер можна переходити до третього. Тут же більш світлий папір, тому класно, що в колекції поєднується декілька принтів, більш темні, більш насичені або навпаки більш спокійні. І таким чином можна чергувати і зробити так, як тобі <laughs> подобається, додавши те, що хотілося б бачити. На цьому розвороті трошки більше буде виробки білої, не дивлячись на те, що основа теж більш світла, але більш біла виробка сюди пасує дуже гарно, тому додала трошечки з того, що в мене вже було вирізано, тому що часу на те, щоб займатися виробкою, в мене просто катастрофічно не вистачає, і через те викручуюсь з того, що є під руками. Взагалі маю ідею зробити органайзер для мережева з цієї колекції, але знову ж таки, за браком часу просто немає можливості, тому що в цій колекції дуже багато таких елементів, як нитки, от катушки, швейні машинки, якісь нитки, голки, і дуже так класно поєднується. Тому, в принципі, є така ідея, але чи реалізується, буду бачити.
Так, третій розворот теж готовий, переходимо до четвертого. Тут така більш насичена вже також історія, тому додаємо невеличку рамочку білу, яка теж підкреслює такий собі образ. І до неї також буде більш темна рамка, яка буде такий контраст трошки давати. Але разом з тим біла теж підкреслює гарно кожний елемент. На цьому розвороті таку основну увагу привертають годинники. І якось так захотілося мені поєднати два контрастних також годинника, і разом ось так всі чотири розворотика виглядають. Час робити обкладинку. У мене цупкий палітурний картон. Його я взяла, до речі, із блоку для паперу, який я зазвичай купляю для основ для листівок, наприклад, такий цупкий папір. І позаду нього якраз останній листочок, такий цупкий картон. Тому таке безвідходне виробництво, скажімо так, дуже класно, він цупкий і взагалі просто купити ось такий картон дуже важко. Тому, користуючись нагодою, <laughs> завжди купую цей папір, щоб мати додатковий шматочок картону. В принципі, заміряти можна вашу заготовки із білого паперу, які у вас будуть блоками, і вирахувати, скільки вам треба для середини. Я зазвичай беру більше, тому що часом хочеться додати ще щось всередину, а якщо мало місця, то зазвичай вже немає такого варіанту, як додати. Тому я зазвичай роблю ширше, і можна зробити не на 4, наприклад, на 6 таких блоків, і тому, відповідно, далі ви зможете коригувати, яка товщина вам підійде. Я зазвичай також вирівнюю ось таким чином, прикладаючи сторінка до сторінки, так обкладинка буде виглядати рівною і охайною. Далі, щоб обкладинка була м'якішою, я буду наклеювати фліс. Я зазвичай ось так тоненько наношу клей по краєчкам, на середину трошки. У мене цей так іглу, він дуже цупкий, тому для такого навіть матеріалу, як фліс, його достатньо, і він буде гарно триматися і далі нам дозволить гарно приклеїти і склеїти обкладинку.
Важливим моментом є при відрізанні флісу, щоб фліс відрізався рівномірно, тому що коли ви будете приклеювати тканину, якщо десь щось залишається, то потім це не дуже гарно виглядає. Тому я, звичайно, намагаюся максимально рівно вкрай відрізати фліс, і далі, якщо десь є якісь зазубринки, зазвичай це все підрізаю, щоб коли ви от просто оглядаєш збоку, фліс всюди виглядав дуже охайно. Ну і тепер, власне, обгортаємо, в мене тут замша. <laughs> Замша в мене ще з України, і дуже класно, що я її купила там і мала трошки невеличкий запас, тому що тут знайти гарну замшу майже неможливо. Я вже кілька разів замовляла з AliExpress, але зовсім якість інша і не така, яку б хотілося. А тут прям вона така плотненька, але разом з тим трішечки тягнеться, що додає можливості вирівняти і зробити гарні куточки. Я десь загубила свою таку силіконову паличку, якою розтирати клей можна, тому ось так приклею вже як можу, але було б гарно розподілити клей спочатку, тоді вже приклеювати. Те ж саме роблю з іншої сторони, і далі, хто як звик клеїти куточки, я покажу свій варіант, можливо, ви якось по-іншому клеїте, це досвід і як виходить найкраще <laughs> називається. У мене таким чином, можливо, в когось по-іншому, тому скільки людей, стільки думок, і стільки варіантів, і стільки досвіду, відповідно, і мій досвід набувся <laughs> з кількістю зроблених альбомів чи блокнотів, і особливо скруглені куточки, мені здається, їх трошки легше зробити, ніж гострі куточки, але при гарних маніпуляціях все можна зробити охайно навіть і з будь-яким матеріалом. Отже, на початку я зрізаю ось такі основні куточки, гострі куточки. Це можна зробити завчасно перед тим, як приклеювати, але я зазвичай люблю залишити трішки більше, якщо щось буде зайве, я тоді вже підріжу, коли це, от, наприклад, зараз, да, от, коли я вже бачу, що я хочу підрізати, я вже там підріжу і тоді мені буде легше. Для такої тонкої роботи гарно, щоб ножиці були дуже гострі. У мене ось ці ножиці не дуже гострі, на жаль, і, відповідно, трошки складніше ними різати. Далі я фіксую за допомогою такого бандера і даю час трошки підсохнути. В мене вони не дуже такі щільні і не залишають сліду на тканині. Якщо у вас не так, я зазвичай підкладала картонку спочатку з двох сторін, а тоді вже фіксувала такими щипчиками, так? Тому що потім, якщо дуже довго полежить, на замші залишиться слід, який, на жаль, найчастіше не зникав. Тому такі, як в мене, вони гарно тримають, але разом з тим не роблять таких заломів на папері і тканині. Знову ж таки, можна допомагати собі паличкою для біговки, але якось так от мені зручніше, я так прикладаю складочки такі невеличкі і тоді вже формую так, щоб куточок виглядав охайно з усіх сторін. Коли все підсохне, якщо якісь частинки будуть зайвими або будуть доволі щільними такими і будуть виступати над поверхнею, я також їх пізніше трошки підріжу. Зараз поки що мокре, воно ще не дуже гарно тримає форму, тому я відповідно лише фіксую і даю час підсохнути. Далі наклею на сухий клей, це в мене звичайна котонова така тканинка, клею на сухий клей, тому що воно гарно тримається. У мене цей клей перевірений, я знаю, що він гарно буде тримати, тому я йому довіряю, скажімо так. Далі підгортаю так трошечки з іншої сторони і фіксую. Це така у нас буде серединка, яка, в принципі, вона дуже багато ролі не грає, можна і папер там зробити, папір зробити, але я люблю все ж таки, щоб була тканина. Фіксую з усіх сторін, тому що далі ми будемо наклеювати ще скраб-папір. І якщо додавати, наприклад, замшу, я часом додаю замшу, але це дуже велика щільність і дуже так виділяється тоді папір на папері цей слід від тканини. Ось тепер можна підрізати все зайве, щоб прибрати зайвий об'єм, і перевірити, щоб все гарно трималося до паперу. Кожний куточок зроблений. Тепер складаємо разом, перевіряємо, щоб гарненько гнулось наш корінець, і тепер можна приступати до внутрішнього оформлення. У мене ось така буде сторінка із скрап-паперу, набори 30 на 30, в принципі, можна взяти 20 на 20, але я вже 30 на 30 пустила в ход, то вже його і <laughs> завершувала, скажімо так. Ось такий гарний лист, він мені дуже подобається, він такий доволі яскравий і гарно пасує як для титульної такої сторінки, для форзацу. В принципі, можна додати якусь кишеньку або мереживо. Я не люблю так, і останнім часом взагалі не дуже багато використовую мереживо, тому якось от мені хотілося простоти якоїсь, прозорості, легкості і, відповідно, тільки папір. Тому, якщо хочете щось додати, знову ж таки скажу, либо мереживо, або якийсь корінець, або якийсь конверт, або якийсь ще кишеньку, щось таке. Ну, тобто все, що хочеться додати сюди, краще зробити до того, як ви вже це все приклеїте.
Гарненько фіксуємо і приклеїмо, тому що від цього буде залежати успіх нашого блокноту в цілому. І перевіряємо паличкою з усіх сторін, щоб все гарненько тримало форму, особливо куточки, тому що це таке больна точка, скажімо так, блокноту. Якщо якісь куточки негарно тримаються, то далі блокнот не виглядає презентабельно. Тому фіксую куточки і займаюсь далі оформленням. У мене блокнот буде на резиночках триматися всередині, ніби як travel book або Мідорі, тому відміряю рівномірну відстань, щоб зробити люверси туди, в які, власне, будуть входити самі ці резиночки. Якщо ви бачите, я зробила на 4 зошита, але резиночок зробила на 6. Якщо вдруг мені щось знадобиться додати, щоб в мене була така можливість. Якщо ви їх не використовуєте, їх не так дуже сильно видно, тому можна, в принципі, і працювати з тим, що у вас є. Дуже б хотілося додати класні, гарні фірмові люверси, але в мене не було підходящого кольору із тих із гарних фірмових, лише з AliExpress, тому такі собі вони на якість і на вигляд, але знову ж таки іншого кольору не було, тому вже виходила з того, що є. Але за рахунок того, що вони мають ось таку додаткову шайбочку зверху, ось так, яку я надіваю, то воно тримається гарненько і виглядає більш охайно. Тобто ось ця металева частинка, яка зверху надівається, вона гарно тримає форму і не має такого сліду вдавленого сильно, тому гарно так виглядає і ззовні, і зсередини. Якщо немає люверсів і нічого такого, щоб можна було зробити, в принципі, можна зробити прошитий блокнот, зшити всі сторіночки разом, і, в принципі, теж буде варіант. Або кожну сторінку окремо і далі зафіксувати з допомогою нитки просто. Тобто кілька варіантів різних існує, можна ними скористатися, скажімо так. Але оця резиночка в мене гарно працює, вона вже перевірена в мене, вона доволі тоненька, але разом з тим доволі гнучка. Якщо робити на 4 зошити, то, в принципі, нічого замудрьоного немає, дуже швиденько все зробити, але я хотіла на 6, тому трішечки прийшлось <laughs> попрацювати, тому що попідтягувати відповідну ниточку, додати більше, додати менше, туди-сюди, тому трошки вимагає часу і уважності, але разом з тим все швидко це можна зробити.
Коли все з'єднали, я просто зав'язую нитку і залишаю, тому що часом нитка може розтягнутися і треба буде щось підтягнути. Якщо дуже коротко відрізати, далі буде важко це виправити. І знову ж таки, якщо я роблю для себе, я можу скоригувати так, як мені потрібно. Ця резинка в мене є, наприклад, на тревелбукі, і там доволі товстенькі такі блоки, але я гортаю його доволі часто, але все тримається, гарно, нічого не розтягнулося. Але на випадок, якщо щось таке станеться, в мене є можливість це виправити. Ось такий гарненький блок отримався. І тепер давайте зробимо трошечки більше красоти, <laughs> додамо так, щоб сторінки не були просто одноманітними, а для того, щоб це виглядало більш естетично. Мені для цього знадобилося кілька різних штампів. Не дуже часто я користуюся штемпельними подушками ось цими, і, відповідно, навіть деякі я достала, а вони вже позасихали. Тому така собі з мене міксмедійна особа, не дуже. Але я знову ж таки шукаю позитив, роблю для себе і роблю так, як відчувається, просто для того, аби коли ти відкриєш блокнот, це було прикольно і тобі хотілося щось в ньому писати. У мене насправді не дуже велика колекція штампів, тому мені, якщо чесно, було складно підібрати, що можна використати для такого звичайного блокноту. Але ось такі універсальні штампи якісь стандартні, і я намагалась так, щоб на кожній сторінці отримався якийсь невеличкий елемент. Далі додам ще трошечки висічок, це вже буде поза кадром, цього не буде на відео. Але так, щоб гортаючи блокнот, знову ж таки, мені подобалось. Далі, після такої рамочки додаю ось такий невеличкий відбиток, як ніби якийсь записничок або виписка із читацького квитка, щось на кшталт такого, але штамп дуже-дуже світлий, тому воно не дуже виділяється, і, в принципі, навіть якщо ти будеш писати поверх того, то воно не буде заважати.
Далі десь зробила трішечки більше, трішечки менше, і далі переходжу до наступного штампу. Він дуже гарний, ось такі ноти. Мені здається, що це перший <laughs> раз, коли я буду використовувати цей штамп. Він насправді набагато довше, але мені не вистачало штемпельної подушечки і самого блоку, який акриловий в мене є, тому десь трошечки більше, десь трошечки менше. Але так як я музикант, ноти для мене класно, що я їх можу побачити навіть у своєму блокноту. До речі, коли я працювала в Україні в школі, мій завуч, вона теж була вчителем музики, і в неї був цілий блокнот, як ніби нотний стан, нотний зошит. І це було так класно, мені він так подобався, хтось їй подарував. І я прям трішечки заздрила, скажімо так, тому що він був дуже незвичний, але разом з тим дуже прикольний. Далі додаю ще невеличкі штампи і таким чином прикрашаю свій блокнот. Цього всього можна, в принципі, не робити, залишити просто білим, але, знову ж таки, я кажу, що приємно, коли щось можна додати, десь щось розглянути, якісь невеличкі деталі, тому я додавала. Далі додаю ось такі через трафарет невеличкі елементи. Ось цей момент я дуже люблю робити у тревелах, у блокнотах, тому що якось це все оживає і хочеться гортати, тому що не знаю, що буде там далі на іншій сторінці. Ось цей трафарет прийшов мені із цілим набором, не пам'ятаю, чи з Алі, чи з Тему, звідкись з Китаю. Але доволі класні трафарети, тому що вони цупкі і вони не мають зазубрин, вони доволі гладенькі такі, і по ним дуже класно лягає фарба, і немає такого, він не стає дуже-дуже брудний після використання фарби. Це мені прям дуже сподобалось, і я дуже задоволена. І там, мені здається, що було 10 трафаретів, чи навіть 12, щось за долар чи за 2. Ну, тобто дуже задешево. Я десь докинула, бо мені не вистачало до якогось безкоштовного замовлення. І я прям дуже задоволена, тому що доволі різноманітні варіанти. Ось, наприклад, да, тут уже такі, як із шестигранниками, з такими як сотами йде, і теж дуже класно виглядає. Ось така в мене вийшла арт-терапія для себе особисто, і блокнот зробила, і відпочила ввечері, і трошки змінила думки, тому що не завжди все складається легко і так, як хочеться, але є час на те, щоб побути із собою, це якраз час для творчості. Тому насолоджувалась моментом і кайфувала від того, що в мене виходить.
Ну і, власне, час братися за обкладинку. Мені хотілося якось зробити її насиченою, але разом з тим не перевантаженою. Я не планувала використовувати квіти об'ємні, лише, знову ж таки, пласка обкладинка, через те, що блокнот хочеться покласти в рюкзак, в сумку і не хвилюватися, що десь може щось відпасти, або це буде пом'яти потім, тому цього разу вирішила ось так зробити, мабуть, доволі новий для мене досвід, але, знову ж таки, часом корисно виходити із зони комфорту і зробити щось нове і несподіване для себе. Я навіть цього разу не додавала ніякі паєтки, блискітки, нічого з цього не було, лише ось така доволі скромна обкладинка і все. Напишіть в коментарях, чи любите ви блокноти, чи маєте блокноти, тому що в мене, наприклад, величезний запас блокнотів, і зазвичай я пишу в одному одне, в іншому друге, тому я люблю блокноти, люблю писати від руки, це для мене така теж певна собі терапія, і дуже насолоджуюсь писати, хоча не дуже часто зараз це роблю, але тим не менш користуюся. <laughs> Тому була рада зробити разом з вами. Чекаю ваших коментарів, побажань, можливо, щось би хотіли побачити в моєму виконанні. Буду рада вашим ідеям. А тепер давайте подивимось, щось у мене вийшло із цього всього. Погортаємо трошечки блокнот і оцінимо, що в мене вийшло. Ну що, блокнот готовий, ось такий він нібито простенький, але разом з тим насичений, кольоровий вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, пишіть коментарі, всім миру, добра і пока-пока.